Спринтер двадцять тисяч після капіталки, незрозуміла вібрація, а, така глуха, так сказати. Е, причому вона то посилювалась, то знижувалась. Ну, так як мотор після капіталки, там в принципі все має бути добре. Скинув ремінь, мотор шепче і одразу ліземо до цього хлопця. О, це у нас е, шків, він, так сказати, обгонний. В одну сторону має прокручуватися, в іншу стопоритися. І ось він дає таку вібрацію. І такий у нас спринтер е, Віто з такою дівчиною наклеєною. Але це не допомагає йому їхати. Тут у нас йде, нема синхронізації. А, прикол в тому, що перевірив датчики коленвала з розпредвалом. А, на, на ефірі запускається. На ефірі запускається, а так працювати не хоче. Ну, тобто буду лізти, віддавати а, форсунки на перевірку і заодно, це, звісно, бред, ну, перевірю мітки. Далі буде. Я вже забрав. Все новеньке, все з кодами. Три штучки. Короче, завтра, наверное, буду пробовать запускать. Осталось тільки все докупи, блядь, собрать. Рено Кенго сьогодні у нас і з такою проблемою. У них, якщо щось ламається, то в них засвічується оця пилка, так сказати, злощасна. А ця пилка, в принципі, якщо її діагностувати, підкидувати туди якийсь сканер, вона покаже, що проблеми з педаллю газу електрон, електричної. Але не завжди то є правда. Тобто, ну, у цієї машини є проблеми з електричною педаллю, там стираються доріжки, і зазвичай або ставлять нову, або Чухають ті доріжки і ставлять назад, і все працює. Але не в цьому випадку. Хочу розповісти вам, що не завжди та пила і помилка по педалі означає, що там є проблеми з педаллю. Що у нас було тут? Тут у нас, тут у нас було дуже вообще цікава історія, тому що ми пригнали точно таку саму машину і не знали, що вона поломана, <laughs> теж вона не їхала. І зняли з неї показники, і вони були ідентичні, що там, що тут. Але е, то, що, так сказати, донор не їхав, ми вже узнали потім, е, тому результату то не дало. А що ж було? А було, що в одної не додув, що в іншої не додув. Тобто у цієї машини, виходить, злетіла тяга актуатора турбіни, а у той машини щось типу, отут був отвір, ну, коротше, не дула турбіна. Зробили турбіну, все поїхало, все добре. Ось вона знову повернулася з проблемою, з проблемою Е Г Р. Е Г Р тут глушиться дуже просто, шляхом просто витягування його і перевертання іншою стороною. І, що саме цікаво, ми зашили її на stage один. Тобто по заводу тут було шістдесят вісім кінських сил, а стало дев'яносто два. На стенді, звісно, не перевіряли, але машина поїхала і все у нас запрацювало. Далі машина <laughs> похолодала, приїхала знову з проблемою недогріву. Це для мене було взагалі. Ну, тобто, перевіряючи патрубки, чи не заклинив термостат, зрозумів, що все добре, тобто радіатор холодний, а машина не гріється. Причому таких сильних морозів у нас не було, до мінус там, п'яти, мінус трьох в день. Погугливши по форумам, виявили, що є в них така проблема, і проблемою у нас вийшло те, що там свічки накала є, які догрівають її, як на диво, коли не вистачає температури. Звідти у нас не гріла пічка, не догрівався мотор, виріс розхід пального. Тому наразі зараз будемо міняти свічки накала, і я думаю, все буде добре. Ось таке Рено з цілою купою проблем протягом десь дві неділі часу. Таким бонусом у нас тут техніка аналогов нет, але працює вона на З С У, тому коротше, будемо її ремонтувати, хоча я таким не займаюся вперше. Було в мене ще відео, саме одне із перших, де я оглядав Волгу тридцять один десять, блядь.
Де там, щоб ввімкнути запалення, треба було руку отако через руль засунуть, блядь, і десь отут був замок запалення, або отако її засовувати, блядь. Ну це тільки аналоговнєтні, блядь, люди можуть таке придумати. А тут е, в чому прикол? Блок керування. Е, всі побачили, да? І карбюратор. Так от, е, все світиться, там лампочка чек, всі діла. Е, питання, нахіра тут блок керування? Отакий здоровий, блядь, якщо тут стоїть карбюратор. І це, я так розумію, заводський. Тут є датчик положення коленвала. Е, розпредвалів, напевно, нема. І це все зроблено для того, щоб була іскра. Ну це не піздець. Це просто якийсь піздець. Тобто ставити, блядь, мізки, робити ці всі датчики, блядь, щоб просто дати іскру. Це я не знаю, як це назвати, блядь. Ось така аналоговнєтна техніка. Так, історія така. Моя фабія і моє рукожопство. І моя інженерна голова, бля. <laughs> Короче, поїхали. Замінюємо ланц. Там замість датчика коленвала вставляється ось такий стопор. Получається, датчик коленвала тут він, якщо так подивитися, він квадратний. Звісно, туди забивається бруд, і цей стопор залазить дуже погано. Я зробив ось таку приспособу, щоб там прочистити, бо не було в мене таких єршів. Ось тут надірвав, тако вставив і туди забив гайку. Але гайка там була на десять. Таким чином через оцей перехідник надягнув і дніпроемовською тріскавкою прочистив. Перший раз добре, другий раз гайка падає туди всередину в маховик. Тобто, виходить, ще до цих ділов, треба, треба що, знімати ще коробку. Але нема у мене бажання знімати коробку, тому я, <laughs> маючи такий ендоскоп, поїхав на ринок, купив неодимовий магніт за сто гривень, через термоусадку засадив його сюди, вкинув туди, прокрутив і наразі маю гайка на магніті. Залишається її тільки звідти дістати. Ось така історія про моє рукожопство і знайдений вихід.